Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України і подивіться, це ми поприбирали, називається, Єфрем поприносив свої іграшки і вже пішов в іншу кімнату гратись. Ну і це прання поскладали, треба порозносити. І в нас сьогодні стався такий неприємний казус, момент, що просто нема слів. В нас поламалася пральна машина. І то ще, я думаю, що це пральна машина, тому що вона прала, сушка теж сушила, але ж невже буде стільки сушки води. Ми вже написали. І подивіться просто, скільки води. Це все вода. Сміття понаходилось, повипливало. У, геть сюди. Я повитягала все, повиносила тут. Ну, це взагалі, не знаю, куди вже що дівати. Тут я сортувала іграшки хлопців. Буду що поламане викидати, що ні, з чим не граються, повезу в Гудвіл, де роздають просто так, щоб... Ось такі в нас справи. Дуже я засмучена, тому що це затягнеться, прання збирається, не знаю. Це погано. Це треба, щоб вони бігом ішли, ладили. Мені тут все. Ось такі в нас справи. Потім покажу, що з того стало. І покажу, як проходить мій день. Ви що думаєте, <laughs> я показала вам свій день? Ні, я забула про його. То ми вже це вечір приїхали в магазин Sam's. Тому що я купила Віті шорти тут, а по знижці дуже класні такі Gap. Gap чи Gap вони називаються. Але не вгадала з розміром. Їдемо, здамо і поміняємо. Дуже класні, гарні такі, то все будемо робити. Ось такий магазинчик. Дуже люблю цей магазин теж. Що там? Приїхали вже з магазинами. Хлопці ходять. В магазині їздили, міняли шорти. О, ходять. На Єфрема головне. Був з дідом трохи грався. Привіт! Красний! Де?
Дай на яку машинку, то яка машинка?
Ти їв мороженое?
Що там?
Що там?
Дай яку машинку.
Дай. Люблять Skittles, я їм купила Skittles. Ми вже вдома. І хочу показати, що ми купили. Такі взяли реберці. Це баранина. Дуже вони добрі. Смажити будемо. Ну, вже не сьогодні, на якийсь інший день. Та стейк. Це телятина.
Таке вроді гарне, не жорстке. Ну, побачимо. Завжди ми смажимо це таке, заправляю і потім на грилі смажить, і буде дуже смачна вечеря чи обід, чи що там. Дивіться, ці Skittles взяла, як я вже показувала. 10 доларів вроді. Це така баночка. Ну, дуже люблять дітки. То я взяла. У нас взагалі зараз цукерків немає, то їм хочеться щось. Вершки 4 долари. 4 з чимось. І одну взяла тату вершки, тому що буває, щось там готую в їх, то хай будуть, тому буває картопельку потушити, чи що я буває додаю, і таке ніжне стає на смак, дуже смачно. То взяла їм теж. І взяла такий крем-чіз Філадельфія. На цей раз 6 доларів за 4 пачечки. Тобто за одненьку пачечку 2 долара. Це файно, вигідно. В Майері ми брали, якось дорожче воно коштує. І зараз покажу ще, де ті футболки, що ми саме купили. О, це все на Віті. <laughs> Така ось футболка Gap.
На, занеси в мусорник.
Файна. Це 3 долара з чимось. І такі шортики.
Занеси на мусорник.
Зараз ще покажу там ось. Щоб правильніше. О, ось така футболочка. 3 з чимось долари, дивіться. Файні, красиві, і те, що на Віті. І такі ще двоє шортиків. Я сьогодні була, я їх купила, але не вгадала з розміром. То взяла, поїхали, поміняли, бо дуже класна якість. 6 доларів, 5,85 вроді так. Дивіться, красиві, красиві шортики на озеро десь так. Відпочивати клас. Такі мої покупочки, так день проходить, не знаю, сьогодні цілий день в роз'їздах. Ну що, нам полагодили і поставили таку штуку, воно витягує вологу. Вже все нормально, вже все добре. Все окей. Все вже працює, я рада. Це залишається попрати і ось така вона гуде, звісно, як не знаю, але добре, що полагодили.